Ми продовжуємо свою мандрівку гордою, дружелюбною і неймовірною Грузією.
Знаєш, чого мені не вистачало в Києві? Романтики, вина і кохання.
Та зараз все буде, Руслан, адже ми в Кахетії, найбагатшому регіоні Грузії, який п'янить коханням і вином.
Кахетія, кохання, вау!
Звучить клас.
Скажи, скажи, може, відчуємо?
Треба відчути.
<laughs>
Кахетія – це неосяжні кілометри виноградників, неймовірно гостинні люди і маленька столиця кохання.
Це Сігнахі, невеличке місто-фортеця, розташоване на високій горі посеред Алазанської долини.
Вузькі вулиці й червоні дахи будинків дарують атмосферу романтики. І, мабуть, тому Сігнахі називають містом кохання.
Пам'ятаєте пісню «Мільйон, мільйон, мільйон алих роз»? От за легендою, саме в Сігнахі відомий грузинський художник Ніко Піросмані встелив подвір'я своєї коханої Маргарити мільйоном червоних троянд. Але сухі історичні факти говорять про те, що ніяких троянд не було. Це був звичайний бузок і сирійська акація. І, може, взагалі цієї історії не було. Але мені хочеться вірити.
А ще Сігнахі називають грузинським Лас-Вегасом, адже закохані тут можуть одружитися всього за 30 хвилин і ніякої тяганини з документами.
То есть можно просто приехать, выбрать себе здесь жениха и в ЗАГС.
Да. Часто бываю с свидетелем.
Неважливо, яке у вас громадянство, день це чи ніч. І взагалі неважливо, що ви знаєте один одного всього кілька годин. Головне – це любов.
А поки Люда насолоджується романтикою, я дізнаюся секрет приготування грузинських солодощів.
Здравствуйте, Руслан.
Здрасте, Майя.
Майя, что вы делаете?
Чурчхела. Это грузинская сладость. Сейчас я
Спершу начинка. Нанизуємо волоський горіх на нитку.
или фундук, или изюм, или тыквенные семечки.
Так. Вау.
Але найголовніше в чурчхелі – тетара.
Виноградный сок и мука вместе варится.
О, сколько вот по времени это все мешаем?
Час.
Час?
Час, да.
В Грузії цим займаються лише жінки.
Когда мужчины воевали, они брали с собой это чурчхела. Много витаминов. И легко носить.
Коли тетара густішає, опускаємо туди нитку з горіхами
Майя, если позволите, можно я? Первая чурчхела в жизни.
і вивішуємо її висихати.
Ну, чурчхела, на самом деле, разноцветная, я знаю.
И белая чурчхела бывает, и фиолетовая, бывает и красная.
Колір чурчхели залежить від сорту винограду.
Ах, красота, Майя. Сколько должно висеть?
10 дней.
А попробовать хочется уже сейчас.
Виноград. Он чувствуется, он ароматный.
Дивіться далі.
Унікальне кахетинське вино.
8 километров бутылок вина.
І справжнє грузинське застілля.